Вітаю, шановні студенти! І сьогодні у нас наступна практична робота, в якій ми будемо моделювати математичні процеси і використовувати функції у табличному процесорі. Сьогодні вас чекає два завдання. Всі завдання можна прочитати з коментарями в файлі «Практична робота номер дванадцять». Це пі ді еф-файл, текстова інструкція, отак вона виглядає. Але роботу ви виконуєте, хочу вам нагадати, в прикріпленому файлі пі ер дванадцять. Це файл Google таблиць, до кожного аккаунту він прикріплений, ви відкриваєте цю роботу і виконуєте. І так, давайте розберемо наше сьогоднішнє завдання. Перше завдання називається «Біоритми людини». Всі ви знаєте, що самопочуття людини залежить від стану її біоритмів. Вони бувають фізичні, це здатність до фізичних навантажень, емоційні біоритми – це наш настрій, і інтелектуальні, тобто наша здатність до розумової діяльності. І кожен біоритм змінює своє значення в часі за періодичним законом від найбільш сприятливого плюс один до негативного мінус один. Тобто, якщо у вас біоритм плюс один, це пік вашої активності, нуль – це нейтральний стан, і мінус одиниця – це спад активності. Математично відомо і розраховано, що фізичний біоритм змінюється з періодичністю у двадцять три дні, емоційний двадцять вісім днів і інтелектуальний тридцять три дні. Були виведені математичні формули, за допомогою яких е, обчислюється фізичний, емоційний та інтелектуальний біоритм відповідно, де в цих формулах буковка D означає різницю між датою обчислення і датою вашого народження. Тобто у нас є от така модель математична, яку нам з вами треба реалізувати. І так, наші біоритми, якщо ми подивимось результат нашої роботи над цією задачею, будуть виглядати як синусоїди. Ви бачите, це відповідно одна синусоїда – це емоційний, друга – інтелектуальний і третій графік – це фізичний біоритм. І дивлячись на графік, коли мінус один, плюс один або нуль, ми можемо дізнаватися про свій фізичний, емоційний та інтелектуальний стан. От так буде виглядати результат. Це такі графіки. Але для того, щоб їх побудувати, нам потрібно зробити спочатку розрахунки. І починаєте ви з того, що на аркуші один, прикріпленому файлі, вам потрібно набрати, написати от таку табличку, підготувати її. І так, я вже підготувала таблицю, от вона як виглядає. Зараз я збільшу вам масштаб, щоб було краще видно. І подивіться, розрахунок на тридцять днів, тут табличка, вам треба порахувати, щоб дата було тридцять днів. Ну, будемо розраховувати на квітень з тієї дати, коли ви виконуєте роботу. І так, перше, що треба зробити. Давайте читати інструкцію. Введіть свою дату народження в комірку B один. І так, ну от сюди, в комірку B один, ви пишете не мій приклад, не те, що я ввожу, а саме свою дату народження. Ви будуєте біоритми для себе особисто, для того, щоб дізнатися, як ви будете почувати себе в квітні. І так, пишемо свою, кожен свою дату народження. Це говорить про те, що те, що я вам навела на прикладі, і те, що ви отримуєте, буде відрізнятися. Ви будуєте графік для себе. І так, ще раз, я ввела таку дату народження, ви вводите свою. Наступна комірка читає. Введіть поточну дату в комірку B два. Тобто в B два ви вводите ту дату, коли ви виконуєте роботу. Я виконую роботу сьогодні, тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вводите саме той день, ту дату, коли ви виконуєте роботу. Далі, наступний крок. Заповніть стовпчик дата формулами. І так, що означає стовпчик дата? Тут, в цьому стовпчику, у нас потрібно бути розташовані дати. От в цій комірці це повинна бути поточна дата. Далі наступне число, наступне число і так тридцять днів. І так, як швидко це зробити? Ні в коєму разі ми не переписуємо. Я ставлю дорівнює і клікаю на поточну дату.
Для чого? Для того, щоб поточна дата перенеслась в цю комірку. І натискаю Enter. От ви бачите. Тобто, вдалі, якщо ви захочете собі побудувати біоритми на наступний місяць, вам достатньо буде от тут тільки поміняти дату і початку, і все далі порахується автоматично. Яку формулу ввести в наступну клітинку в А шість? Дорівнює. Це попередня дата плюс одиничка. Ну, тобто ми збільшуємо на один день нашу першу дату і натискаємо Enter. Далі ми цю формулу просто копіюємо за допомогою маркера, тобто беремо за цей квадратик, натискаємо ліву кнопку мишу і тягнемо на тридцять днів. Ну, я зараз от тут зупинюсь, подивлюсь. О, в мене до двадцять дев'ятого квітня, ну, ви зробите там, щоб було тридцять днів. Ну, пускай ще дві клітинки додам. От, до першого травня на квітень. Так, і так, ми заповнили, перевіряємо. Кожна дата на один більше від попередньої. Все, як нам було потрібно. Далі. Тепер нам треба розрахувати біоритми, вставити от сюди формули. І ми бачимо, що формули у нас от мають такий вигляд. Я зараз зроблю скріншот для того, щоб було мені зручно вам пояснювати, і повертаємось до введення формул. Я вам, звичайно, ці формули написала отут, як з ними працювати, як вони виглядають, але зараз ще і покажу для того, щоб ви ще раз згадали, як вводити ці формули. І так, от я зробила скріншот, щоб нам було е, зручніше працювати. І давайте будемо вводити формулу фізичного, фізичного біоритму. Я дорівнюю, ставлю дорівнює, формула починається з дорівнює. І далі мені треба ввести синус. Я пишу на англійській мові назву функції синус, і ви бачите, вона в мене вже з'являється, я її обираю. Далі дужка відкривається, і в дужках я повинна написати наступне. два піде, це означає два, ну, по-перше, тут у нас буде чисельник, його треба взяти в дужки. Вот, то що він дужку відкриваємо і дужку закриваємо.
Вот. два, це чисельник буде, помножити на пі, як написати число пі константа, ви от так і пишете пі, от, бачите, воно вже з'явилось, число пі. Далі, воно само відкрило дужку, треба її закрити, цю дужку. Воно буде пі і просто порожні дужки. Далі, помножити, зірочка, помножити на d. Що таке d? D – це різниця, тому я душ, в дужках зараз, в душ, в дужках напишу різницю від поточної дати мінус дата народження. І оскільки дата народження в мене константа, не буде мінятися, я ставлю еф чотири. Але будьте уважні, от тут я зараз зробила помилку, я її виправляю. І от тут в мене буде поточна дата не бе два, як я ввела, а буде поточна дата от тут, а п'ять, оця поточна дата. Для чого? Тому що ми далі будемо цю формулу копіювати. Будьте уважні. Так, тепер я дужечку закриваю, це чисельник, і поділить на двадцять три. І так, рахую. Раз, два, три, чотири дужки відкриті і раз, два, три, чотири закриті. І натискаю Enter. От яке в мене вийшло значення. Якщо у вас вийшло значення от таке довге, то ви його за допомогою кнопок зменшуєте до двох знаків. І далі вам цю формулу просто треба скопіювати до кінця. Отак. Так, тепер так само вводимо оцю формулу. Але подивіться, як прискоритись. Якщо ми уважно подивимось на ці формули, то вони відрізняються тільки от, те, на що ділиться число. Тут двадцять три, тут двадцять вісім, тут тридцять три, а далі все те саме. Тому для того, щоб прискорити, подивіться, я зроблю наступне. От я клацнула на формулу, на клітинку, і от тут в мене, ви бачите, от моя формула. Я її отак зараз копіюю, копіюю, тільки я копіюю, натискаю на клавіатурі контрол-С, копіюю. І от в цю комірку я її вставляю. Вставляю. Але ви бачите, вона ж таке саме значення. І мені треба двадцять три поділити на двадцять вісім. І от тут я двадцять три Міняю зараз на двадцять вісім, ну, тому що в цій формулі ви бачите ділення на двадцять вісім. І от ми отримаємо новий результат. Така сама формула, тільки поділити треба на двадцять вісім. Якщо у вас не виходить так копіювати, будь ласка, заново вводьте формулу. І зверніть увагу, що вона тут, ця формула, от вона показана, яка вона тут повинна бути. От, вона вже є. Ви можете її просто е, ну, переписати заново, якщо у вас не виходить копіювати. Так, знов слідкуйте, щоб було два знака після коми. Ну і так далі робимо третє. Зробіть самостійно, я це показувати не буду. Подивіться, ми з вами заповнили таблицю формулами. Ще раз звертаю увагу, що у вас будуть інші значення, тому що у вас інша дата народження, у вас інша поточна дата, у вас буде інакше. Наступний крок – будуємо наші біоритми, математичну модель. Виділяємо три останніх стовпчика – фізичний, емоційний, інтелектуальний, і натискаємо «Вставити діаграму». Ну, подивіться, що в мене вийшло, можливо, і у вас таке вийде. Тому одразу починаємо налаштовувати. І так, по-перше, там, де лінійна діаграма, нам треба поміняти на діаграма з гладкими лініями. Вот. Далі, що далі треба зробити? Ну, по-перше, вісь Х, чогось фізичний біоритм треба вилучити. Бачите, все, і воно вже трошки стає правильніше, але тільки дві лінії, бачите, емоційний і інтелектуальний, куди ж ділась фізична е, біоритм. І так, отут, де діапазон даних, я натискаю е, «Вибрати» і перевіряю, діапазон написаний правильно. Але якщо ми подивимось на ряди, чому у нас всього дві лінії? Тому що е, тільки емоційний і інтелектуальний, нам треба додати ряд, от кнопочка «Додати ряд», і який? Фізичний додати. І от у нас вже з'являється третя лінія. Для того, щоб у нас вісь Х була підписана датами, ми натискаємо «Додати вісь Х» і натискаємо от сюди на кнопочку «Вибрати діапазон» і виділяємо наші дати. Виділяємо дати. Окей, от щоб воно підписалось. Вам потрібно цю е, діаграму розмістити на окремому аркуші, щоб вона була, видно все було. Для цього ви по ній клацаєте і натискаєте на оці три крапочки. І е, натискаєте кнопку далі «Перемістити на власний аркуш». І подивитися, що відбувається, додається новий аркуш, і ваша ця діаграма, ви бачите, вона стає вже цей графік на весь аркуш, і дуже добре все видно. Але нам треба ще зробити редагування діаграми, ми це вже робили. І, будь ласка, в оформленні уважно попрацюйте самостійно, щоб у вас було, давайте подивимось, наприклад, заголовок правильно написаний, щоб у вас були оці проміжні лінії, і щоб у вас у числа отак стояли, як в мене, ну, в кожній клітинці. Тому, будь ласка, отут заходьте в налаштування і зробіть в оформленні налаштування самостійно. Це ви робите, але от такий результат у вас повинен вийти. Такі три синусоїди. І по них ви дивитесь, коли мінус, значить у вас ну, мінус, от, наприклад, бачите, фізичний, за моїми даними, коли нуль – нейтральний стан біоритмів. Отак можна дізнаватися, що відбувається на емоційному плані, інтелектуальному та фізичному. Коли у вас такий, ну, як сказати, коли у вас пік активності, коли нейтральний стан, а коли спад активності. От така перша завдання, задача. Більше розказувала, насправді воно робиться нескладно. І давайте подивимось друге завдання. Друге завдання – це у нас розрахунок вартості екскурсій. Ви бачите, спочатку вам треба переписати оці таблички. Ви бачите, є табличка з послугами, адміністратор якогось там розважального центру, він веде таку табличку, в цьому ж центрі є зоопарк тераріум, різна ціна вартості квитків, ви бачите, і веде е, такий облік відвідувачів для того, щоб потім порахувати, яка була за день загальна кількість відвідувачів і який же прибуток мав е, цей розважальний центр. Але ми бачимо знижка, бачите, колонка знижка, і якщо ми почитаємо умови, то ми бачимо, що, що означає знижка. Якщо кількість дітей в групі перевищує три, три, чотири, п'ять і так далі, то надається на квитки знижка десять відсотків, ви бачите. Тобто тут є надані формули, які треба вставити, і от такий у нас повинен бути результат.
Е, ну, я цю задачу показувати повністю не буду. Ми вже переходимо на режим саме самостійної роботи. Е, причому стовпчик сума без врахування знижки у вас вже є тут. От, ну, мабуть, одну зараз покажу. Як порахувати знижку є, а далі ви вже заповнюєте самостійно. Подивіться, тобто оце ви переписуєте, а оці три комірки і жовтенькі треба ввести е, самостійно. І так, ну, давайте перейдемо на аркуш, от в мене є вже. З чого можна почати дуже швидко, подивіться, як порахувати всього відвідувачів, оцю комірку. Відвідувачі – це кількість дорослих і кількість дітей разом. Це ми використовуємо функцію сума, от, сума, але є сума е, яких комірок? Ми виділяємо повністю оці два стовпчика, в яких у нас написана і, су, і кількість дорослих, і кількість дітей, які прийшли на екскурсію, щоб воно разом все порахувало. І натискаємо Enter. От таким чином. Далі, як тепер е, вставити отут функцію е, порахувати суму без врахування знижки? Подивіться, е, тут е, на дорослих і на дітей різна вартість квитків. Це по-перше. Причому, що таке один і два вид послуги? Один – це пішли в зоопарк, два – це пішли в тераріум. Бачите? Так от, тут, звичайно, буде функція if. Пишу дорівнює. If. Покажу цю формулу. If, якщо. І так, яка умова? Якщо вид послуги, от, вид послуги дорівнює одиниці, тобто пішли куди? В зоопарк, тому що у нас зоопарк вид послуги один, ставлю крапку з комою, то як ми порахуємо, скільки грошей ця група дала адміністратору? Ми кількість дорослих множимо на вартість дорослого квитка в зоопарк і натискаємо клавішу еф чотири, тому що це фіксована величина, і додаємо вартість дитячих квитків, тобто кількість дітей помножити на вартість дитячого квитка. І натискаємо еф чотири, тобто фіксуємо вартість цього дитячого квитка, квитка. Тож, тобто він, ну, незмінна величина. Далі ставлю крапку з комою.
А от якщо, що ми далі повинні написати? Яка буде формула, якщо у нас не перша е, послуга, а інша, друга? В цьому випадку у нас буде таке: кількість дорослих помножити на вартість квитка в тераріум, в другу послугу, і знов я натискаю клавішу еф чотири, щоб зафіксувати цю ціну, плюс кількість дітей помножити на дитя, вартість дитячого квитка. І теж натискаю еф чотири. Закриваю дужечку і натискаю Enter. От яка сума. Далі воно мені пропонує, я відмовлюсь. І подивіться, оскільки це гроші, грівна, у нас повинні бути копійки, тобто треба зробити отак дві цифри після коми. А вже після цього брати і копіювати сюди, копіювати. От така сума грошей в залежності від послуги треба групі заплатити. Далі, що таке знижка? Ми прочитали, що знижка дається, коли кількість дітей перевищує три, і вона у вартість, у, у кількості десять відсотків. Тому тут знов буде if. Я знов пишу if, от if, якщо кількість дітей більше трьох, більше трьох, да, е, крапка з комою, то дається знижка. На оцю суму дається знижка. Це помножити на десять відсотків. Тобто сума без знижки помножити на десять відсотків, крапка з комою. Якщо же інакше, дітей не більше трьох, то знижка нуль гривень, тому в нуль. І на, е, закриваємо дужечку і натискаємо Enter. От така знижка цій групі дається десять відсотків від суми. І ми додаємо два нуліка і далі цю формулу копіюємо. Копіюємо. Ну, дійсно, подивіться, тут троє, тільки коли троє, більше трьох дається знижка. Бачите, тут вже чотири от дали знижку, десять відсотків, тут два, знижки немає. Ну і як порахувати загальну суму, скільки група заплатила грошей в залежності від є знижка або немає, я цю формулу не показую, але нагадую, що вона починається з дорівнює. Ну і мені здається, ви розумієте, якщо у нас загальна сума без знижки двісті тридцять, а є знижка двадцять три гривни, то і е, цій групі треба заплати, заплатити це значення мінус це значення. От таку суму треба заплатити цій групі на двадцять три гривни менше.
Ну, це ви подумайте ще раз самостійно і заповните цю комірку. Що таке прибуток? Це сума чисел всіх у цій колонки. Зробіть, будь ласка, самостійно. І так, от така практична робота. Формули я вам деякі виписала, ви бачите. От такий результат ви повинні отримати. Будь ласка, будь ласка, звіряйтесь і будьте уважні. Дякую за увагу і бажаю успіху!